Останавливай его.
То, что там сирена где-то включила, я слушал, понимал, мне казалось, вообще навстречку кто-то едет с сиреной.
Вправо прижимайся. Пежо, вправо, вправо уходь, вправо!
Останнім часом до управління патрульної поліції Дніпра надходять скарги від працівників медзакладів на те, що учасники дорожнього руху не поступаються дорогою автомобілям швидкої допомоги з увімкненими спецсигналами. Тому сьогодні патрульні міста разом зі співробітниками швидкої вирішили влаштувати рейд вулицями Дніпра, аби перевірити те, як водії реагують на спецтранспорт. Спершу першу половину маршруту автомобілісти виконували правила дорожнього руху та пропускали автомобілі з проблисковими маячками та сиренами.
Вправо прижимайся. Пежо, вправо, вправо уходь, вправо!
Однак вже приблизно через 15 хвилин патрульні зупинили першого порушника.
Останавливай его. Зупиняємося, зупиняємося з правого боку, зупиняємося.
Цей чоловік не надав перевагу в русі кареті швидкої допомоги і автомобілям поліції, тому йому було виписано адмінпротокол. Тепер він має сплатити штраф у розмірі 680 гривень. Потім ситуація повторилась. Якийсь час, хвилин 15-20, усі учасники дорожнього руху справно пропускали автомобілі з увімкненими спецсигналами. Але потім наш рейд натрапив і на другого порушника.
Чому порушив? Потому что подставу вы творите. Да подстава чистой воды. То, что там сирена где-то включила, я слушал, понимал, мне казалось, вообще навстречку кто-то едет с сиреной.
Дивлячись на сьогоднішній день, ми бачимо, що водії часто пропускають карету швидкої допомоги, виконують правила дорожнього руху та не перешкоджають руху транспортних засобів зі спеціальними сигналами. Сьогодні було зупинено за порушення, водія було зупинено за порушення пункту 3.2 правил дорожнього руху. Це було йому повідомлено. Він порушив статтю 122 частину 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за що водій може отримати штраф у сумі 680 гривень. В обох випадках водії отримали штрафи за це правопорушення та отримали такі суми штрафу.
Нагадаємо, пункт 3.2 правил дорожнього руху. У разі наближення транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком та або спеціальним звуковим сигналом, водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу і супроводжуваних ним транспортних засобів. Не порушуйте правила дорожнього руху. Ваша недбалість може коштувати комусь життя. Бережіть себе та будьте уважніші на дорогах. На все добре.